Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Роблоксі в SpongeBob Симулятор. І якщо чесно, я в нього ще не заходив і сильно хочу нажати кнопку play. Тому let's go. Що тут буде відбуватись, я просто навіть і здогадатись не можу. Але так, you first buddy. Ага, я повинен вибрати, за кого я першим буду грати. Ну, за SpongeBob, звісно. О, почекай, у мене SpongeBob Legendary. Це пет мій? Усьо, у всіх є пети. Ага, я поняв, воно валить як в пет-симуляторі, <laughs> тільки в тематиці цього Спанч Боба. У мене появились перші коїни, і давайте відразу купимо собі яйця. Відразу open, кстати, оцей Legendary — це нормальна тема. Бачиш, на Спанч Боба, на Патріка і на Сквідварда дуже маленькі відсотки. А от на Равлика, Гаррі там і на так далі уже то відсотки набагато більші. Значить, що ми робимо? Получається, де мої пети? Trade, mounts, item, teleport. Пети, де мої? А, всю. Все, і вони всі одягнуті, да? Да, все чітко. Значить, ми, по суті, можемо стояти зараз і спокійно собі фармити. Не паритись абсолютно ні за що. Правда, треба вже, ну, на нову локацію переходити, пробувати, по крайній мірі. Мені вже гра каже: все, Сань, можеш відкривати яйця. Так я вже відкрив яйця, старина. Ну ладно, давай відкриємо ще. В принципі, то не є проблемою. А ну, бемц, ще один равлик. Окей. Не сильно мені щастить на равликів, але гра каже: ну все, старина Сань, давай йди збирай дублони, тому що за дублони тобі треба відкривати нові локації. В принципі, 3000 дублонів — це цілком реально, правильно? Кстати, тут ще можна перетворитись на Спанч Боба, але це треба якось купити. А як це купити, я, якщо чесно, не знаю. Тому, ладно, гроші падають з неба. <laughs> І, в принципі, можна спокійно сидіти і заробляти бабет. Чи є тут кнопка? Так, є айтеми якісь, є телепорти. Хорошо. Є трейди, є супер-дупер квести, є прокачка і shop. Звісно, куди ж без шопа? Так, і тут можна придбати собі транспорт. Ну, за робокси транспорт я купувати не сильно хочу, але одне єдине, що мені не подобається, це те, що мої пети самі по собі не фармлять. Їм треба прям казати: старина, фарми ось до, фарми он там, фарми отут. І отут є ще якась штука. Походу, це шмотки можна тут купувати або отримувати, які ти зможеш одягнути в самому Роблоксі. Це, звісно, круто, але ми відкриваємо наступну локацію і переходимо в нього. Так, Save SpongeBob. І треба врятувати. Надо зламати 30 дерев'яних честів, ящиків, коротше, одним словом. Зламати 50 дублонів і відкрити 5 яєць. Окей. Але пети у мене поки що дуже слабкі. Ось тут є якийсь черевик, я його підібрав, і тепер у мене трошечки більша швидкість. Окей, хорошо, це дуже круто, насправді, але тут ми вже доволі складно фармимо, я хочу тобі сказати. Скільки коштує наступне яйце? Хто знає? Бо я, якщо чесно, не знаю. У мене є ось. Да-да-да, все, я поняв тепер. І 5 яєць, я думаю, що я зможу відкрити, і в мене появиться ще один Спанч Боб. Це хорошо. Проте скільки грошей коштує саме яйце нове? Тому що 200 коїнів коштувало минуле, а ось це, напевно, буде, блін, трошечки дорожче. Ладно, Погнали додому, подивимося все-таки, що там по чому. Дублони можна поки що фармити. Тут у чувака вообще пети, дай Боже, да? Вони вообще бистро їх всіх сносять. Це, звісно, дуже круто. Але наступне яйце ми зараз прям відразу і відкриємо. Нам для цього треба просто unlock, окей? І коштуєш ти 3000! Вау! А по квесту мені треба всього-навсього відкрити 5 оцих синіх. Ось цих яєць, 5 штук. Ну, це дуже легко. За всього-навсього 1000 коїнів ми це обов'язково відкриємо, тільки трішечки пізніше, бо поки що мені треба 3000 дофармити, бо без цього я в натурі нікуди не зможу піти. А то пети у мене, звісно, поки що, ну, сміхота, якщо чесно, сміхота. Так, що чисто за кристали можна купувати? Там воно ще якась штука є. Я бачу там мускул. Мускул, мускул, мускул. Штука хороша. У мене є 2900, зараз ми дофармимо вже до 3000 і відкриємо нове яєчко. Давай до нього. Окей, let's go. Бем! Опа, це щось хороше? Ні, це сама лабуда. Що? У тебе все тупо те саме? Так, а ну, пети. Ага, Power 18, а в цього Power 5, да, він трішечки кращий, коротше, одним словом. Ну як трішечки, він добре кращий, тому, в принципі, можна зараз нормально так нафармити їх ще. Таких же самих петів, тільки по 3000 треба буде назбирати, а це не малі гроші, я тобі хочу сказати. Поки що для мене. Поки що для мене це доволі великі гроші, тому давай ти фарми скриньку, а я піду подивлюсь, що це таке. Так, бемц. 5% сили я отримав. Хорошо, хорошо. З цим ми розібрались. Куди тратити кристали, ще я не розібрався. Давай поки що доб'ємо оцей ось сундук. Почнемо бити наступну скриню і зайдемо сюди. Ага. Прийди сюди через годину. Хорошо, я прийду, братуха. Мені не складно прийти через годину, просто. А, мені дали 200 дублу. Мені 200 рубінів дали. Нехило. 200 рубінів — це хорошо, проте є свої, так би мовити, проблеми. Грошей то не вистачає ні на що. Розумієш, да? Грошей прям добре так нема. І це є трохи певною проблемою. 2300 я маю, мені би більше. Ну, Спанч Боба я би засейвив, бо він тут реально в багні. <laughs> Йому там реально складно. Давай ось оцю ось. Обалдеть. Ну, похоже на ресторан містера Крабса, да? Таке. Схоже, схоже, добре. А там воно хата Спанч Боба! І Сквідварда, і Патріка. Ти прикинь. Так, що ми маємо? Ми маємо 3000, значить, пішли купувати яєчко. Бо яйця по-любому треба купувати, бо сили маю поки дуже мало. Дуже мало. Хочеться вибити щось толкове звідси. Губку Боба, або Патріка, або Сквідварда. Але вибиваємо ще одного равлика вибиваємо. Ну, ладно, ладно, так то і так. Давай перейдемо. Одягнемо найкращих. У мене вже 77 сили все-таки. Це тобі не 40, да? Тут уже буде трошечки солідніше, трошечки серйозніше. Тому я сподіваюся, що все буде хорошо, і кожен раз ці 3000 дублонів ми можемо фармити набагато швидше. Бо я би кудись кристали дів, просто поки не можу. Щоб прокачувати силу, треба третю вулицю відкрити. А в мене тільки дві вулиці відкрито. Понімаєш, да? Але 3000 коїнів у мене вже нафармлено, тому погнали відкривати ще одного пета. Диви, який губка Боб, да, жорсткий. А, це в нього такий скін, я поняв. Знову того самого дали, ти прикинь. Ну, ладно, так то й так. Кстати, тут є голдени тих, що даже мощніші, ніж мій губка Боб. 103 сили я маю вже. Це серйозно, 103 сили, це дай Боже. Так, я оце думаю, відкривати 12 тисяч, да, фармити? Я тоді фармив 3, і в мене яйце коштує 3. Значить, за 12 у мене ще й яйце буде коштувати 12, правильно? Да. З губкою Бобом, кстати, коли ми відкриваємо будь-які яйця, то мені все рівно Дається бонус. Значить, без проблем. 4 тисячі ми нафармили. Я оце думаю, відкривати мені ще одного пета. Я думаю, нема сенсу його відкривати. Я думаю, просто що я можу зробити, це відкрити нову арену вже. Тому що сидіти на цих аренах я вже не хочу. Я вже хочу проходити квести, дивитись, що там далі можна прокачувати, бо рубінів уже трошечки маю. Значить, можемо потихесенько, помалесенько шурувати вже туди. Диви, як вони швидко ламають тут все. Просто чувак бігає і все ламає. Я, правда, оце єдине, що не бачу кнопки автоатаки. Автоатаки — це єдиного, чого тут я не бачу. Кстати, 6000 хп було в скрині це, і вона якась реально потужна. Я сподіваюся, що звідси багато що випаде. А звідси падає прям хорошо грошей. Він її зламав за секунду! Ну, але в мене є вже 12 тисяч, тому відкриваємо наступну локацію. І ще наступна 100 тисяч коштує. Йо. Так, супер free бонус, хорошо. Тут що в тебе? Нормально, хпшечок. Хата Патріка, туди далі піти можна? Ні, не можна. Ладно. Тоді ламай, бий цю штуку. У нас появилася штука? Ні! Нема оцього бонуса в нас. Хорошо. Тут якийсь бонус до грошей. Тут якась теж штука. Ага, коли ми зламаємо цих ось мусорок 60 штук, то ми зможемо отримати якусь винагороду. Хорошо, з цим я розібрався. Великий ящик на 10 тисяч хп. Скоріше за все, тисяч 12 буде коштувати нове яйце. Тому я, в принципі, не проти буду постояти просто <laughs> і отут пофармити. Одне єдине, що мені не подобається, чому я поки нікуди не можу діти свої оці рубіни. Нібито я трошечки і прокачався, да? Нібито вже трошечки дійшов, кстати, плюс сила. Оце би забрав би. Сюди. Плюс 5% сили, це хорошо. Так, трошечки грошей звідси то забирається. Це круто, але мені би більше. Мені би більше для яйця. 12 тисяч уже є, так що, в принципі, я думаю, можна пробувати потихесенько, помалесенько туди шурувати. Правда, оцю ось штуку я зараз хочу зламати. Бо рубіни фармляться дуже швидко. Можливо, вони так же швидко і тратяться. Я не знаю. Кстати, там магніт якийсь ось є. Ну, давай сюди. Тут є якийсь магнітик за паркур. А ну. Бемц, хорошо. Що він мені дає? Трошечки більшу зону магніта, скоріш за все, да? Ну, цілком можливо, насправді. Так, тут є якийсь ще кодекс. А ну, що це таке? Кодекс. Ага. Значить, якщо я отримую всіх персонажів з цього яйця, я получу бонус. Якщо я отримую всіх персонажів з цього яйця, я получу ще один бонус, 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 бонус. Коротше, купу різних бонусів. Окей. Давай відкриємо нове яйце. А воно відкриватись то не хоче? А, ні, все, відкрилось. Ух, слава Богу. А, і ось це яйце я відкрив. Я поняв. Тут є дешевше яйце, тоже хороше. А є ще дорожче. Давай оцих попробуємо пооткривати трохи. Подивимося, наскільки тут прикольніші персонажі падають. А ну, скільки в те сили? 12 все на все. Так ти слабкий. Мені треба за 45 цього відкривати, чи що виходить? А ну. Так, Rare, кстати, випав. Rare це трошечки цікавіше. Но 32 сили все на все. Equip best, давай зробимо. Не сильно я став прокачанішим. Мені, щоб добре стати прокачанішим, мені треба оцю за 45 тисяч. Блін, 45 тисяч це реально далеко. Але зато одній з перших оцих локацій я вже майже повністю вирубую. Ну то, що тут треба так багато фармити, це реально шок, прикинь. Мені треба пета якогось жирного, щоб я реально бистро далеко доходив. Одненького такого крутого, щоб він просто всіх виносив. Правда, отут ще поки не можу. Reach Count Street 3. Третя вулиця треба, щоб у мене була відкрита, для того, щоб та штука запрацювала.
Я, в принципі, розумію, що третя вулиця — це серйозно, але воно вулиця 2. А, я відкрив вулицю 2, вулиця 3 он до. Все, я поняв, значить, це була вулиця 1, ось вулиця 2, а там вулиця 3. Хорошо, з цим я розібрався. З цим я розібрався. Зараз будемо цей мусор збирати. Бо 45 тисяч — це реально великі бабки, якщо чесно. Де мені їх от забрати, я не знаю. Але я тут, походу, виконав уже один квест, да? Тому давай заберемо яйця. Так, ну 45 штук, 45 штук, 45 тисяч. Можливо, краще пропустити їх і отут профармити. Ми получимо багато там бонусів різних, правильно? Скоріше за все, да. Скоріше за все, ми там отримаємо дуже багато бонусів, тому, можливо, 100к зібрати. Хоча, блін, і 40 хотілося би. Ой-ой-ой, навіть не знаю, у мене тільки 20, мені ще ні на що не вистачає. Ладно, я думаю, що ми розберемося. Ми розберемося по-любому. Проте, всього-навсього, треба ще трішечки пофармити. Ось, кстати, моє яйце в айтемах. Давайте його відкриємо. Мені rare випав. А ну, Фред. Фред, братуха. Може, ти толковий пацан. 48, да, він хорош. Давай одягнем. І в мене губки Боба вже немає, як я розумію, да? Хлопці, давайте бийте. А, да, губка Боб уже все. Губка Боб здувся. Губка Боб слабак уже тут. Хе-хе. Ну, я, в принципі, розумів, що так воно буває. Так що давай виносити поки всяку цю двіжуху. Блін, багато в них сильно хп. Мені треба щось таке простіше бити, щоб я більше отримував грошей. Бо щось серйозне бити — це реально жорстко. Отут, кстати, рубінова штука, поняв? Тут прям чисто рубіни падають, їх дуже багато. Це хорошо. Ладно, пішли на першу вулицю. Тут, в принципі, все набагато трішки простіше і платять грошей майже так само. Правильно, правильно. Значить, блін, ні, 100к — це точно багато, це дуже багато. Надо спочатку хоча б 45. Скоріше за все, там буде хороший пет, і я потім зможу дуже швидко фармити. Правильно, правильно. Бо навіть якщо я за 100к відкрию ту вулицю, то там ще все одно багато треба фармити на нові яйця. Оце я думаю так. Ось я одну штуку зламав, і в мене вже ось 40 тисяч є. Ще цю зламаю, буде знову 40. Ще цю зламаю, буде вже більше, ніж 45, і зможу я, по ідеї, відкрити яйце. Так, бемс, 50 тисяч я маю. Так що в теорії можна пробувати йти. Ой-ой-ой, тут бонусів. Значить, в теорії можна йти відкривати яєчко. Погнали. Ще тут є делюкс якась яйце, скоріш за все. А, воно за робокси. Все, я поняв, я тікаю. Так, 45 тисяч, яєчко. Давай погнали, щось толкове може. О! А ні, це ерунда, сама галіма. Але 72 демеджа, йоу, це багато. Отут уже зато я можу дуже легко все ламати. І наскільки швидко я фармлю, скоріше за все, доволі бистро, але не так сильно, як хотілося би. Хе-хе. А ні, хоча ти почекай, фармлю я немало. Я взагалі немало фармлю. По грошам дуже даже непогано. Але це точно треба робити не на початку, а ось до на оцих скринях великих. Воно зараз поможемо там чувакам, заробимо свою долю якусь. Бемц, хорошо, ось ще одна скринька маленька. Так, уже є 17 тисяч. Диви, фармиться доволі швидко, ну, але не супер. Хотілося б набагато швидше. Я би пішов зараз, побив би щось реально конкретно здорове, для того, щоб заробити велику суму відразу. І тут щось ось велике здорове. Да, тут ось прям великі такі речі, їх багато хто б'є і реально довго б'є. Ну, я думаю, що я ось бистро валю, да? Бо ви ось якось наче довше б'єте, чим я. Зараз подивимося. Ні, ну ця, напевно, мало хп має, бо в мене тут усе хп реально багато. І грошей теж звідси добувається немало.
Скоріше за все, якщо я зараз ось його доб'ю, о, мені насипе там. Ну вже 7 тисяч дало, поняв? Зараз добиваю 10 тисяч. А в оцих по 1200 хп. В цих мало, да. Ці супер швидко ламаються. Хорошо, з цим ми розібрались. Так, ось 10 тисяч хп в скрині, зараз ми її рознесемо, і скоріше за все мені вистачить грошей, щоб відкрити ще одне яйце. Хотілося б, щоб випало щось толкове, тому що якщо якась ерунда випаде, то воно мені не сильно поможе. І, кстати, ще одне яйце відкрию, мені дадуть ще одне яйце. Ну і ще дерев'яних скринь треба багато відкрити. Дерев'яних скринь ще треба багато зламати, щоб пройти на новий етап. Так, що 52 тисячі, чи можу я тепнутись? Бо тут є телепорт. А, на спавн я можу тепатись, все спокійно, хорошо. Значить, я, получається, можу відкрити ось це яйце за 45 тисяч, let's go. Rare ще й випав, хорошо. Непогано навіть. 288 демеджа! Оце щас понесеться душа в рай, братуха. Диви, погнав, let's go, сюди, сюди, все виносимо. Оце вже хорошо, помогти Спанч Бобу. Ай, надо звичайне яйце відкрити. Пішли відкриємо яйця за 200 доларів, щоб пройти квест. Let's go. Відкриваємо. Все, хорошо. Скоріш за все, квест уже пройдений, да? Да. І я можу забрати яєчко сюди. Не знаю, чи воно мені вже треба, бо я щось, походу, його переріс трохи, цей квест. <laughs> Уже він мені безтолковий, якщо чесно. Да. Насправді, якщо я Equip Best нажимаю, то вже нічого не поміняється. Значить, уже з таким персонажем я, по ідеї, можу нафармити 100 тисяч, правильно? По-перше, я можу оцей квест ось пройти. Уже дуже швидко, бо пети у мене хороші. І разом з тим, поки я проходжу цей квест, я ще й підзбирую трошки грошей для того, щоб нормально тут заробитись, для того, щоб відкрити нову локацію, та й в цілому, щоб в мене були, можливо, ще й на петів якихось вистачить хороших. Якщо дійсно вистачить, бо поки що тут, блін, все дуже дорого. Так, кейса я би, блін, бив би, звісно, але ми доволі швидко його розносимо насправді. Так, 50 тисяч уже є, прикинь, як швидко, і мені ще тільки 9 штук таких зламати, і я пройду реального квеста. Можливо, мені щось хороше випаде звідси. Хотілося б, щоб випало реально пушка якась. Так, 58, 59 і 60. І бенц, зламав. І я можу відкрити. А ну, Сенді? Окей. А де вона? В айтемах? Ні, в айтемах її нема. А де моя Сенді? Ось вона, ця Сенді. Де моя Сенді? Як її вдіти? А, ось вона. Її можна прокачувати. Давай одягнемо Сенді. Я тепер бігаю як Сенді, і у мене нема ніяких бонусів. Але вона сама по собі може прокачуватись, правильно? Ну окей. Будемо бігати за Сенді, можливо, я буду її тако прокачувати, якщо буду ламати все. І можливо, будуть якісь бонуси. І тепер 19 хвилин ось перерива, а потім можна далі опять фармити. Ну далі ми вже сюди не повернемося, я думаю. Мені Сенді буде достатньо. <laughs> Мені хоча б 100 тисяч назбирати, щоб все було максимально чітко. Тому що поки що це виглядає як дуже-дуже нудний і безтолковий фарм, якщо чесно. Тут ще й нема кнопки автофарма, щоб пети самі по собі бігали і все фармили. Але грошики потихеньку збираються, так що я думаю, що зараз у мене вже буде зовсім скоро 100 тисяч. Це ще хорошо, що мені пет хороший rare випав, тому що якби він мені не випав, я би тут вообще ще довго сидів фармив. Ой, як довго. Так, і щоб тут все зараз швидко пройти, треба зламати оцю велику штуку. Цікаво, хто швидше зламає? Напевно, я її швидше зламаю, чим він. Хоча. Ні, він її теж доволі швидко б'є. Але я вроді переганяю, да? А ну? Да, я перегнав, я хоч і, ну, пізніше почав бити, але я дамажу все-таки більше, чим він. Тому окей, хорошо, з цим я розібрався. І 100 тисяч у мене вже є на руках, да? Да, все, хорошо, погнали на наступну локацію. І в мене відкрилася автоатака, правильно? У мене дуже багато всього подобавлялось. А де це? Осьо тобі автоатака.
Обалдеть. А я тут думав, це прокачка. Ага, воно ще якась штука є у нас. Швидкість далі треба щось жорстке. 497 сили із 2300. Окей, це що таке? Зілька. Опа, непогано. Squidward Secret. Ага, 1200 рубінів це коштує. Ну, давай купимо. Я заплатив. І тепер у мене появилася штука така, яка мене буде вести і щось мені підказувати, що де знаходиться, поняв? І я буду добувати оті труби. А, ось їх багато, диви. Можливо, коли їх позбираю, то я зможу получити щось, да? По ідеї. Давай подивимося. Ну да, диви. У мене вже 8 із 15. Я сподіваюся, що я всі познаходжу, бо поки що я навіть не знаю, наскільки це складно. Так, ну тут труб я не бачу. У мене є item large штука якась. 25 сили для Сенді, і вона тепер може в чаті писати, чи що? Так, а де ще труби? Ага, ось є. І на цій локації, да, їх ще багато. Ну давай позбираємо. У мене вже є їх сіки. А хто зна, скільки в мене їх є? 12 із 15, 13 із 15, даже 14. І ось ще остання, да? Бенц, все, я всі зібрав. І що, я тепер сильніший стану? <laughs> Щось поміняється взагалі в тому, що я, ну, зібрав тобі все. Ну, я поняв, старина. Ти мене опрокинув, ти мене намахав. Хорошо, в нас є ще якась штука. Ми можемо звичайні поміняти на золоті. Окей, ну я сильно не поміняю. Я отако хіба що можу зробити, і це коштує рубіни, значить, це безтолкова штука. Я піду краще ось зберу магніта. Це для мене буде трошечки цікавіша річ. Так, а далі вже там нема нічого. Хорошо. І отут ще є якась ось boss battle. Давай подивимося. Ага, надо сили більше. Окей. Окей. Значить, що треба? Треба фармити. А скільки коштує яйце? Давай ось оцього хоч доб'ємо, в нього менше хп, його трошки поламали. Ну, скоріш за все, яйце коштує дуже дорого. Я щось думаю. Рубіни я не можу втратити на свою прокачку. На жаль. Сквідвард мене тупо обманув, але 62 тисячі доларів у мене є. Ладно, давай попробуємо тепнутись на початок, відкрити два яйця. 150 тисяч! 150! Це серйозно, братва. Це реально дико. Це реально дико. Це дуже складно. Ви, напевно, мене вибачте, але 150 тисяч я фармить не буду. Тому з вами був Саня Сенді, і всім пока. Не забувайте ставити свого лайка і підписуватись на канал.